Усім привіт! З вами Леся Білейчук. Спеціальна пропозиція тільки для інтерактивного каталогу в квітні місяці. Скануй код на шістдесят шостій сторіночці.
Тобі відкриється інтерактивний каталог. Обираєш онлайн пропозиції. Під спеціальною пропозицією мається на увазі можливість замовити будь-які продукти з додаткових сторінок інтерактивного каталогу, каталогу, яких немає у друкованому каталозі, з максимальною знижкою представника сорок відсотків. Продукти з додаткових сторінок інтерактивного каталогу замовити можна виключно через кошик інтерактивного каталогу на сайті ю а крапка ейвон брошура крапка ком у період з першого по тридцяте квітня. Знижка діє виключно на додаткові сторінки інтерактивного каталогу. Знижка представника сорок відсотків діє тільки для рівнів золото, платина та платина еліт. Для нових представників та представників рівня бронза та срібло на продукти діє знижка представника.
Дякую всім за увагу. Сподобалось відео? Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Па-па!